Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту знову доводиться розпочинати з сумного. На війні під час виконання бойового завдання на сході України загинув фанат, представник ультра з донецького «Шахтаря» Роман Турист Вітранюк, який був бійцем взводу розвідки 44-ї окремої механізованої бригади. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. А ви, друзі, як не сідайте, а чи допоможе? Головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров викликав на два матчі Ліги націй проти Грузії 11 жовтня у Познані та 14 у Вроцлаві проти Чехії нових виконавців. Він повернув до лав вінгера Михайла Мудрика, а також півзахисників Олексія Гуцуляка, Дмитра Криськіва та Олександра Піхальонка. Не увійшли до заявки травмовані Олександр Зінченко і Руслан Маліновський. Андрій Ярмоленко увійшов до резервного складу. Всі інші на своїх місцях у порівнянні з попередніми поєдинками проти Албанії та Чехії. З нагородами повернулися скелелази Дніпропетровщини з молодіжного чемпіонату Європи, який завершився у французькому місті Труа і зібрав сотні спортсменів з більш ніж 15 країн континенту, які змагалися у трьох дисциплінах – болдеринг, трудність та швидкість. В останній Дар'я Ткачова з Дніпра виграла золоту медаль у віковій категорії Ю-20. Бронзова відзнака в іншої представниці нашого міста Рафаель Казбекової. У розділі «Трудність» серед 16-річних її ровесниця з Нікополя Єва Стінкова здобула нагороду подібного гатунку з болдерингу. Бронзовим призером у цій же дисципліні, але вже Кубка України, який завершився у Києві, став вихованець Нікопольської дитячо-юнацької спортивної школи «Трубник» і обласної школи вищої спортивної майстерності Євген Константинов. 14-річна вихованка спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Костянтина Васильовича Вавілова Дніпровської міської ради Агата Риштовська стала чемпіонкою в одиночній категорії серед дівчат Ю-17 на 21-му турнірі Варшавський отверті фестивал бадмінтона, який приймало польське місто Юзефослав. Золотий дубль Стандарту Нові Санжари Полтавської області на теренах Дніпропетровської. Вище згадана одноіменна команда стала переможцем відкритого чемпіонату нашої області і паралельно виграла кубок з футболу. Фіналу Кубка Дніпропетровської області, матч якого згідно рішення виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області гостинно приймало селище міського типу Юріївка, центр одноіменної територіальної громади, передувала потужна, яскрава, видовищна і різножанрова концертно-розважальна програма, підготовлена митцями-аматорами місцевого відділу культури, що красномовно свідчить, що не тільки хлібом і футболом опікуються та переймаються тамтешні керівники, до честі яких у такий спосіб їм вдалося подарувати справжнє свято для не надто примхливих мешканців громади, які ще задовго до стартового свистка поєдинку стали займати місця на трибунах затишного стадіону. Втім, перш ніж він пролунав, акапельне виконання державного гімну традиційно стало прологом заходу, після чого зібрання Почергово привітали та побажали командам успіху, а глядачам сповна насолодитися грою голова Юрівської селищної ради Іван Буряк та очільник Асоціації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів. На завершення стислих урочистостей усі хвилиною мовчання вшанували пам'ять військових і цивільних, життя яких забрала клята війна Росії. Далі, як і належить, капітани обох команд фіналістів, номінальних господарів Юрівської агросфери Євген Фетісов та Стандарту Нові Санжари Полтавської області Віталій Постранський, не дивуйтеся, саме той, за плечима якого виступи за гарну низку команд Прем'єр-ліги України виконали процедуру початку зустрічі, і вона взяла старт. У ній, звісно, навіть не від стартового свистка, а з початком поточного сезону був явний фаворит «Стандарт», який бере участь у чемпіонаті і Кубку України серед аматорів і наразі взяв курс на створення професійного клубу. За таких обставин Нові Санжари, звісно, відповідним чином і укомплектовані досвідченими виконавцями, за плечима яких, як і у попередньо згаданого Постранського, команди вищих вітчизняних дивізіонів Тески Антони Кравченко і Кіча, Олександр Логінов і Мігунов, Олексій Разуваєв, Дмитро Вергун та інші. Додайте сюди, що вони регулярно тренуються і мають постійну ігрову практику на відміну від юрівців, то, звісно, підсумковий результат матчу мало в кого викликав сумніви. Так воно і сталося, щоправда, «Стандарт» повів рахунку після автоголу, коли оборонець зрізав м'яч у власні ворота після прострілу Вергуна. До сигналу на відпочинок Нові Санжари встигли відзначитися ще одного разу. Подібне зробив Плачков, і вже було помітно, що господарі не встигають за розвитком подій. Третій гол Мігунова у ворота агросфери у дебюті другої половини зустрічі став підтвердженням мовленого раніше і не надто засмутив як суперника, так і його прихильників, які добре розуміли, що команди з різних полюсів. Таким чином, «Стандарт» святкував закономірний і очікуваний успіх 4-2, а вболівальники тішилися тим, що стали свідками результативного футболу, про що практично в унісон мовили після фінального свистка очільник Юрівської селищної ради Іван Буряк та голова Асоціації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів.
Хочеться подякувати Юрівській громаді за сьогоднішній фінал, всім командам-учасникам, всім фіналістам за цю подію, важливу подію в нашому футбольному Дніпропетровському регіоні. Сьогодні дійсно було свято, і на цьому святі всі були навколо футбола, всі об'єднались, повні трибуни вболівальників, багато дітей, молоді, всі дуже були активні, енергічні.
Завдяки ЗСУ ми можемо працювати, жити. І знаєте, сьогодні гра мільйонів вдалася на нашій юрійській землі. Ви неоднократно буваєте у нас в гостях, ви бачите, як ми прогресуємо. Ми прогресуємо і в інфраструктурі, і в розвитку, і в самому заході. Так, на жаль, команда Нових Санжар була потужніша, вона була швидша і вона перемогла реально по грі.
Було позитивні враження, тому що, ви знаєте, не дивлячись на цей тяжкий час, ми маємо хвилинку відволіктись і отримати позитивні такі враження. Тому дуже задоволений. Так, на жаль, програли, але наша сила в єдності, тому ця гра нас сьогодні знову ж таки об'єднала. Дуже, дуже, дуже вражений і мені все сподобалось.
Далі обоє першими срібними медалями фіналістів Кубка Дніпропетровської області і водночас бронзовими відзнаками призерів чемпіонату, а нагородження обох турнірів проводилися спільно, вшанували юрівську агросферу. За багаторічний розвиток, розбудову та підтримку гри мільйонів у селищі поважно згадали і Олександра Буряка. Гравертони у відповідності до зайнятих місць отримала і його команда. Майже сусіди юрівців по західному Донбасу, аматори з Троїцького агро-КМР, були удостоєні срібних медалей за друге місце в чемпіонаті області, де вони на одне очко випередили агросферу. Відразу два комплекти золотих нагород за перемоги в Кубку і чемпіонаті Дніпропетровщини були вручені новосанжарському «Стандарту», на підтвердження чого Віталій Постранський навздогін отримав відповідні гравертони, а капітан команди Євген Фетісов без смутку відверто зізнався, що сьогоднішній результат – закономірність.
Виступом своєї команди ми дуже задоволені, тому що ми не тренуємося, ми збираємося з хлопців, працюють в шахті, хтось працює тренером дитячим, хтось працює дещо. Тому не тренуюсь, грати ще в такий футбол, я вважаю, дуже непоганий результат. І третє місце, і фіналіст Кубка, тому що команда «Стандарт», будемо чесні, тренується і грають через 2 на 3, і нам трохи сьогодні не вистачило фізичної форми.
Не залишився без відзнаки засновник і президент футбольного клубу «Стандарт» Нові Санжари Сергій Тютюнник, якому хочеться побажати терпіння і витримки, втримати команду у цей складний час, щоб вона не стала черговим каліфом на час українського футболу.
Сьогодні було дійсно свято футболу в Юрівці. Дякуємо господарям за те, що вони організували таке свято. Дякую федерації, яка запросила нас прийняти участь у відкритому чемпіонаті Дніпропетровської області. Ми готувалися до чемпіонату України серед аматорів, приймаючи участь в цих турнірах. Турніри були дуже цікаві. Ми, я надіюсь, ті задачі, які ми ставили перед своєю командою, ми виконали. Сьогодні був гарний футбол. Дуже багато болівальників було, це дуже приємно. Дві команди порадувалися своїм футболом. Переміг просто сильніший. На даний момент ми більш, мабуть, сильніші, тому ми перемогли. Але команда суперника не здавалася до останньої хвилини. Вони боролися, не все в них виходило, але футбол то є, в футболі перемагає сильніший.
Як і належить апофеозом церемонії, стало вручення двох вишуканих головних призів його команді – гігантських кубків за перемогу в чемпіонаті і одноіменному обласному турнірі. А коли вже всі були в очікуванні святкування успіху, місцевий меценат Вадим Кравченко разом з дітками вшанував сімейними винагородами кращого бомбардира агросфери Вадима Антипова і МВП юрійців, кращого гравця, нев'янучого голкіпера Артема Штанька. Після чого нарешті дійшла черга і до фотографування усіх на загальну світлину на згадку про яскраве І незабутнє підсумкове свято сезону футболу Дніпропетровської області у селищі Юрівці наприкінці вересня 2024 року. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.